Гарбуз і два апельсини. Спочатку потрібно очистити гарбуз від серединки і від шкірочки. Ось підготувала гарбуз. Тепер мені потрібно його нарізати довільними шматочками. Ось приблизно такими кубиками. Коли наріжу, перекину до каструлі. Ось гарбуз підготувала, нарізала, перемістила його до каструльки. Не хвилюйтесь, вона в мене чиста, просто старенька, якраз для таких всіх рецептів об'ємних. І тепер заливаю гарбуз водичкою. Заливаю так, щоб покрити гарбуз. І тепер переношу це все до плити. Від моменту закипання варю гарбуз, знімаючи пінку, яка буде утворюватися, варю тридцять-тридцять п'ять хвилин до готовності гарбуза, щоб він став м'яким. Ось починає закипати і знімаю пінку. Поки кипить гарбуз, мені потрібно сік із двох апельсинів. Повертаюсь до гарбуза. Він геть став м'яким, приготувався. І тепер мені знадобиться погружний блендер. І це все потрібно перебити блендером. Якщо ж немає блендера, можна використати і сито. Ось перебила все таке пюре. Погляньте, яке красиве, гарне пюре. Сюди ж до пюре вливаю апельсиновий сік, додаю цукор і одну столову без гірки лимонної кислоти, столову ложку. Все перемішую. Куштуйте на свій смак. Якщо хочете більш солодшого, додавайте більш цукру, також і лимонної кислоти. Все за своїм смаком. Якщо у вас пюре виходить таке густувате, густіше, можна додати ще водички, зробити його більш, так, більш рідшим.
Кому як подобається. І тепер залишаю ще на вог-, на плиті, проварюю після закипання п'ять хвилин, щоб цукор і все розчинилося. Я скуштувала на цукор і ще додаю, щоб більш солодший був. Так як є різний гарбуз, є більш солодший, є менш солодший. Ось закипіло пюре, майбутній компот такий пюрешний. Пінку цю збирати не буду, так як це м'якоть самого гарбуза. Ви, якщо бажаєте, можете забирати. Що хотіла сказати, що в мене вже очищеного гарбуза було чотири кілограми. Цукор я ще підсипала, вже смакувала на свій смак, робила такий солоденький. І також ще додала столову ложку лимонної кислоти. Не вистачало мені ще такої кислинки. Тепер беру, стерилізую банки черпачком і заливаю до банки. Відразу ж накриваю кришкою металевою і закручую ключем. Ось закрутила я всі баночки, накриваю їх рушником і залишаю до повного охолодження. В міру густий і ще залишилось на спробу. А на смак вам не передати. Це дуже смачно, рекомендую. Смачного!